В ефірі державного телебачення вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте. Сьогодні, 5 березня, в Україні приспущені державні прапори. О 12-й годині українці вшанували пам'ять загиблих гірників шахти імені Засядька хвилиною мовчання. Указом глави держави 5 березня в Україні оголошено днем жалоби у зв'язку з трагічною загибелю шахтарів внаслідок аварії, що сталася 4 березня на Донецькій шахті імені Засядька. Жертвами аварії на шахті в Донецьку на непідконтрольній території стали 32 гірники. О 5:30 стався вибух внаслідок раптового викиду газу метану. Під землею на глибині 1200 метрів на той момент перебували 50 осіб. Пошкоджено дві прохідницькі ділянки та одну ділянку з видобутку вугілля. У зв'язку з днем жалоби в Україні і Одесі, зокрема, відмінено всі розважальні заходи. Зміни торкнулися й розкладу телевізійних програм нашої телекомпанії. Черговий вибух в Одесі, цього разу за адресою Коблевська, 40, у дворі старовинного житлового будинку. Окрім звичайних квартир, в будівлі розміщуються офіси, хостел і штаб правого сектора. На щастя, обійшлося без жертв. Проте збитки, завдані власникам деяких квартир, дійсно масштабні.
Безсонна ніч розпочалася для мешканців будинку номер 40 по вулиці Коблевській о 12:30 ночі. Саме о цій порі потужний вибух прогримів у цокольному приміщенні будівлі. Люди не постраждали, однак у стресовому стані мешканці будинку перебувають і досі.
12:30 ночи, потом я посмотрел на часы, страшный взрыв, какой-то гул, и меня сбрасывает с дивана на пол. И в это время еще какой-то дополнительный какой-то грохот. Это перевернулся большой вот такой вот телевизор, кинозал домашний. Он до сих пор лежит вон мордой к низу. Ну, я ничего не видно, потому что я думал, что это дым, так как, ну, темнота, полностью темнота.
Сама будівля серйозно постраждала, а разом з нею і машини мешканців, що стояли у дворі. В багатьох житлових квартирах вибуховою хвилею вибило шибки. Подальша доля будинку лишається відкритим питанням.
Это полуподвальное помещение, это, по сути, фундамент дома. Если какие тут изменения произошли в этом фундаменте, что и как тут какие трещины пошли, одному Богу известно.
И чем это грозит живущим выше жильцам, тоже никому не понятно.
Найбільших ушкоджень зазнала квартира, що знаходиться на цокольному поверсі і обладнана під офісне приміщення. Збитки, за оцінкою власника, нараховують 60-80 тисяч доларів. За його ж словами, офіс орендує комерційна організація. А от штаб правого сектору у тому ж дворі, але за декілька десятків метрів від місця безпосереднього вибуху.
Вон за углом они находятся. Там у них флаг висит, там они все находятся, но к нам они абсолютно никакого отношения не имеют. То есть эта организация совершенно не политизированная, это частная квартира.
Власне, всередину цієї квартири і підклали вибухівку. В результаті вибуху наскрізна діра від цокольного до третього поверху прорізала будинок. За попередніми висновками вибухотехніків, спрацював саморобний безоболонковий пристрій.
Вибух стався в офісному приміщенні. От, ніякого відношення до якихось там політичних дій чи впливів тут в регіоні ці люди, які там працюють, не мають. Чому так трапилося, ну, будемо виясняти.
Слідство кваліфікує вибух як терористичний акт. Матеріали найближчим часом будуть передані до слідчого управління Служби безпеки України. Майя Жаков, Владислава Приходько. Факти.
Тієї ж ночі поруч на розі Катерининської та Дерибасівської стався інший інцидент за участю правого сектора. Активісти організації намагалися зачистити чергове нелегальне казино, але самі стали об'єктом нападу. Там була бійка зі стріляниною з травматичної зброї. Є поранені. Близько опівночі до міліції надійшло телефонне повідомлення про конфлікт між громадськими активістами, охоронцями і відвідувачами спортивного покерного клубу «Алабама», розташованого на другому поверсі офісного приміщення на Дерибасівській, передає прес-служба обл.УВС. Отримавши від активістів інформацію про діяльність казино і забезпечивши роботу слідчо-оперативній групі, правоохоронці приступили до документування. У підсумку було вилучено 12 покерних столів з фішками, ігральними картами, рулетка і 18 ігрових автоматів. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками правопорушення, передбаченого статтею 203.2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Оцінку безпечності одеситів і комфорту проживання в місті вимірювали фахівці Європейського інституту соціальних комунікацій. Ці опитування свідчать, події на сході країни певним чином поляризували суспільство, однак погляди більшості мешканців Одеси щодо конкретних питань все ж збігаються. Хто, на думку одеситів, винен в озброєному конфлікті на Донбасі і як діятиме населення в разі загрози нашому місту, дізнавайтеся далі. Зазначимо, що дані експертного дослідження оброблені професійним шляхом, похибка вибірки не перевищує 3%. Тож наступні результати свідчать про реальні суспільно-політичні настрої одеситів на даний момент.
Тисяча мешканців Одеси було опитано у лютому Європейським інститутом соціальних комунікацій. Соціологів цікавило, як саме одесити оцінюють події на сході країни та наскільки готові у разі небезпеки взятися за зброю і захищати рідне місто. Чверть респондентів вважає, що відповідальність за конфлікт на Донбасі несе особисто Володимир Путін і нинішнє керівництво Росії. Трохи менше чверті звинувачує колишню українську владу. 23% нарікає на сьогоднішніх можновладців нашої держави. Переважна більшість одеситів, майже 85% опитаних, переконані, найбільш ефективний рівень безпеки городян забезпечить перебування Одеси у складі України. Якщо небезпека постукає у дім одесита, то приблизно третина населення залишиться в місті і почне допомагати українській армії та підпіллю.
Те, кто заявил иную позицию, да, во время опроса, мы видим, что здесь тоже происходит такая радикализация настроений. Буду поддерживать российские войска, то здесь тоже количество этих людей увеличилось. Характерно, что те, кто бы считал это освобождением, обратите внимание, почти каждый десятый опрошенный, да, 8%, тем не менее, желали бы покинуть этот город, который с их точки зрения был бы освобожден.
Все ж експерти відзначають, за останній рік в Одесі було сформовано справжнє громадянське суспільство. Яскравим прикладом тому є цікаве спостереження. Близько 40 тисяч одеситів так чи інакше допомогли за останній час двом найбільшим волонтерським організаціям. Що вже говорити про збір необхідного для бійців АТО біля супермаркетів та інші види допомоги. Консолідація одеситів дійсно колосальна.
Есть очень много людей, которые не подписаны ни под самооборону, ни под РГБ, которые в случае чего останутся в этом городе и будут его защищать до последнего. Кстати, для меня это стало очень большим сюрпризом. Я не думал, что это на самом деле есть. Я думал, что в случае чего мы останемся, ну, там, одни на одни там, с российским оккупантом или с возможными сепаратистскими сценариями внутри города.
Також експерти намагалися визначити рівень комфортності проживання в Одесі. Дві третини опитаних невдоволені тим, як місцева влада вирішує проблеми міста та його мешканців. Переважна більшість також вважає, що Одеса не надто комфортна для проживання. Приклад мешканців, задоволених своїм містом, знайшовся зовсім поблизу. Жителі Іллічівська оцінюють рівень його комфортності на 8-10 балів за 10-бальною шкалою. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
2 березня виповнилося 23 роки з початку Придністровського конфлікту. І досі цій даті та подіям приділялася значна увага, але політична ситуація в сучасній Україні цю увагу значно загострила. Все частіше проводяться історичні паралелі. Конфліктні події в Україні та Придністров'ї, що схоже і в чому різниця? У цьому питанні намагалася розібратися і наша знімальна група.
Українцям вже давно спокій тільки сниться. Бойові дії на сході, тривожна економічна ситуація, провокації у населених пунктах. Військовий варіант сценарію по дестабілізації України доволі знайомий і деяким країнам пострадянського простору. Коли справа доходить так далеко, важко сказати, із чого все розпочалось. Є думка, що початком придністровського конфлікту стало слово. Мовне питання викликало суперечки та напруження у суспільстві 23 роки тому.
В свое время забастовки и впоследствии, по мере как бы дальнейшего развития событий, Привело к возникновению вооруженного конфликта, в дальнейшем к его замораживанию и, ну, и фактически к существованию еще одного из непризнанных государств.
Особливість України і деяких її частин, наприклад, Криму і Одеського регіону – багатонаціональність, але багато народів спокон віку із своїми традиціями, віруваннями, національними особливостями спокійно жили бік обік і усі питання та проблеми вирішували зазвичай мирним шляхом.
Украине действительно во многом удалось избежать ситуаций, подобных молдавской, грузинской. Здесь сработала во многом гибкость политики, принятие своевременное законов, регулирующие права национальных меньшинств. Приняты были целый ряд, действительно, комплекс важных мер, направленных на поддержку национальных культур.
Але ж все-таки є суттєві відмінності між конфліктними ситуаціями в країні та Придністров'ям. Наші обставини, на відміну від придністровських, безпосередньо не пов'язані з ліквідацією Радянського Союзу, хоча певне коріння і простежується. До того ж, у Придністров'я немає спільного кордону з Росією. Це, очевидно, збавляє інтерес з боку Москви. Чого не можна сказати про Україну. Донецьк і Луганськ – міста прикордонні. Варто зазначити, що для Росії наші землі викликають особливий інтерес, адже Україна – потужний експортер. Більша частина видобутого у Донбасі традиційно йде на експорт. Аналізуючи ситуацію та перспективи, одеський політолог зазначив, зберігаючи віру в позитив майбутнього, треба налаштовуватись на довгу боротьбу за нього.
У Чорному морі кораблі Альянсу за участю військово-морських сил Румунії, Болгарії та Туреччини проведуть навчання, відпрацьовуючи прийоми оборони від торпедних атак і нападу з повітря. Про це в середу, 4 грудня, повідомила прес-служба організації. У маневрах візьмуть участь також військові судна військово-морських сил Румунії, Болгарії та Туреччини. Навчання відповідають всім міжнародним конвенціям, стверджує НАТО. Аналогічні маневри в Чорному морі Альянс проводив торік після анексії Росією Криму. В Україні подорожчає процедура оформлення закордонного паспорта. У Державній міграційній службі повідомили, що вартість оформлення документа залежить від вартості бланків, а витратні матеріали на їх друк ростуть в ціні. Вартість матеріалів, які поліграфкомбінат використовує для виробництва бланків, зараз збільшується. Комбінат вже офіційно поінформував нас про це, і це дуже серйозне питання. Тому про здешевлення мова поки не йде. Можливо, навпаки, буде подорожчання найближчим часом, повідомила заступник керівника Державної міграційної служби Тетяна Нікітіна. Скільки коштуватиме оформлення паспорта, обладнаного біометричним чіпом, поки не говорять. Зараз його вартість складає 261 гривню.
Захворювання, яке називають хворобою важких часів та бідних людей, його іменували чахоткою та сухотами, оскільки організм хворих був виснаженим, а зовнішній вигляд змарнілим. Ще кілька століть назад воно викошувало сотні тисяч життів, а зараз піддається лікуванню при вчасному зверненні до лікаря. Сьогодні перед спеціалістами стоїть завдання покінчити з цією хворобою раз і назавжди до 2035 року. Мова йде про захворювання, від якого не застрахований ніхто, а саме туберкульоз. Який стан цієї хвороби серед населення України на сьогоднішній день? Чому переселенцям із зони АТО бажано проходити обстеження на туберкульозну паличку та якими методами позбавляються від цієї хвороби? Дивіться далі в сюжеті.
Туберкульоз – хвороба, про яку звикли чути всі, але мало хто звертає на неї достатньо уваги. Проте за минулий рік в Україні нововиявлених хворих 25 тисяч людей. Для порівняння, всього хворих на туберкульозну паличку за 2014 рік 30 тисяч осіб.
Туберкульоз на сьогоднішній день ну, створює в якійсь мірі загрозу національній безпеці країни.
Спитаєте, чому? Відповідь не примусить себе чекати.
Треба сказати про таке небезпечний збудник, як хіміорезистентний туберкульоз. Тобто збудник туберкульоза стійкий до протитуберкульозних препаратів.
Якщо не виявити туберкульоз на ранніх стадіях і не почати правильне лікування, то він може перейти у більш складну форму. І тоді, на сьогоднішній день, замість курсу лікування, який буде коштувати всього лише в еквіваленті $20, вам прийдеться пройти щонайменше дворічний курс, на який піде десятки тисяч умовних одиниць.
Форми мультирезистентного туберкульозу виліковуються, але дуже важко, тому що 2 роки витримати на лікуванні, на важкому лікуванні людині все ж таки важко. Якщо вже розширена резистентність, то там ще гірше.
Однак не все так гірко, адже тепер є препарати, які дозволяють вилікувати туберкульоз на перших стадіях всього лише за півроку, а виявити в аналізі туберкульозну паличку за один день. В Україні в цілому у 2014-му відносно 2013 року захворювань на туберкульоз стало менше, а ось Одеській області не так пощастило.
У нас из года в год наблюдается рост. Это 5, 6, 7%. Вот в этом году у нас заболело, вернее, в 2014 году заболело 2300 новых случаев зарегистрировано, против, ну, получается, на 250 человек больше, чем в прошлом году.
Причиною такого прирісту хворих називають наше географічне місце розташування. Ми є курортною зоною, і в Одесу часто приїжджають люди не тільки з інших міст України, а й з інших країн. Так, у зв'язку з вимушеною міграцією людей зі сходу країни, ми поцікавились, чи вплинули переселенці з зони АТО на ці цифри. Адже однією з причин легкодоступності вашого організму туберкульозу є серйозні стреси та важкі соціальні умови.
На що отримали відповідь, яка не потребує коментарів.
Мы посмотрели порядка нескольких тысяч переселенцев. Из тех обследованных выявлено активных порядка 5-6 человек всего.
Також до уваги ми взяли і те, що люди не досить обізнані в області симптомів цього захворювання. А ви знаєте якісь ознаки захворювання туберкульозу?
Ну, я не знаю, может быть, кашель.
Холодний піт, покашлювання.
Ну, наверное, кашель, отхаркивание.
Аби виповнити очікування викоренити туберкульоз з України до 2035 року, треба об'єднати зусилля держави і громадськості, тому що лише медична галузь туберкульоз не переборе.
Продовжуємо випуск. Ситуація з працевлаштуванням вимушених переселенців з Луганської, Донецької областей та Криму стабільно складна. Дуже часто людина приходить до роботодавця на співбесіду, влаштовує його за всіма критеріями, але попри все отримує відмову у працевлаштуванні через відсутність місцевої реєстрації або з тих чи інших причин втрачених документів. Завдяки якому нововведенню переселенці з Криму та Донбасу зможуть набагато скоріше знайти місце працевлаштування та яким чином вони зможуть допомогти реанімувати українську промисловість, дивіться в сюжеті.
Головна проблема з переселенцями полягає не в тому, що їх нема де заселити, хоча, безумовно, це також є не до кінця вирішеним питанням. Головна проблема полягає у забезпеченні таких людей роботою. Таку думку висловила Жанна Зінов'єва, яка є головою одного з благодійних фондів. За її словами, переселенці можуть стати дуже корисними у реформуванні українського села або маленьких транзитних міст, бо зараз проживання у подібних населених пунктах є менш популярним. Люди прагнуть до частково ілюзорного комфорту в обласних центрах. Занедбане сільське господарство та депресивні індустріальні міста можна оживити та реанімувати за допомогою переселенців.
По Украине более 70 тысяч заброшенных домов по селам, по поселкам. И я думаю, что вот эти люди, которые перемещаются с оккупированных территорий зоны АТО, могли бы частично решить, опять же, аграрную проблему.
Той, хто шукає, той знайде. У наш час існує чимало інтернет-порталів для пошуку роботи по всій Україні. З недавнього часу на сайті Work.ua з'явилося доповнення. Тепер можна продивлятися вакансії, які доступні не лише для місцевого населення, а й для переселенців. Це дасть змогу зекономити час та не підірвати моральний дух людини під час працевлаштування.
Если работодатели будут сразу говорить, что они готовы нанимать переселенцев, это будет честно. И те люди, которые не готовы нанимать переселенцев с Донбасса, чтобы они просто переселенцам не, ну, чтобы их зря там не приглашали на собеседование, чтобы люди не тратили свое время.
Згідно зі статистикою Work.ua, середня заробітна плата для переселенців у Одесі складає більше 6 тисяч гривень і навіть перевищує загальну середню зарплатню одеситів. Це є позитивним фактом, адже на відміну від мешканців міста, у переселенців немає своїх домівок в Одесі, і вони вимушені орендувати житло, що зараз є задоволенням не з дешевих. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Днями українці відзначають 200-річчя з дня народження видатного композитора Михайла Вербицького, широко відомого як автора музики національного гімну України. По всій державі в закладах культури вшановують пам'ять великого українця і розповідають про його життя і творчість. Адже, окрім гімну, у доробку Михайла Вербицького безліч інших, не менш талановитих музичних творів. Одеська наукова бібліотека імені Грушевського вирішила пролити світло на постать композитора в рамках літературно-музичних читань, організованих до ювілейної дати.
Державний гімн України – найвідоміший музичний твір композитора і греко-католицького священика Михайла Вербицького. 4 березня країна відзначає 200-річний ювілей з дня народження видатного українця. Фахівці стверджують, зараз незаслужено забуті інші твори автора гімну. А він був дійсно прогресивним композитором першої половини 19 століття. Понад 40 хорових творів, близько 30 світських, музика до більше як 20 вистав Галицького театру. Таким є творчий доробок Михайла Вербицького. Його симфонії і хори брали свої витоки з українських пісенних мотивів.
Он был очень крупным композитором, он был засновником Перемышльской школы, то есть школы музыкального творчества Галицкой Украины. И мы сейчас об этом, к сожалению, знаем очень мало.
Точна дата створення музики до гімну достеменно невідома. Більшість фахівців схиляються до варіанту, що це відбулося приблизно 1863 року. Текст Павла Чубинського, опублікований у часописі «Мета», своїм патріотичним змістом надихнув Михайла Вербицького на написання музики до вірша. Сама поезія набула великої популярності серед свідомої молоді Галичини.
Сегодня этот вопрос особенно важен в современной и политической, и государственной ситуации. Именно сегодня, 200 лет назад, родился композитор, который написал музыку к украинскому гимну, который нас объединяет. Это один из, естественно, что гимн – это один из главных украинских символов украинской государственности.
Насправді пісня гімн – дуже древній жанр української народної пісенної творчості.
За 1000 лет нашего государства Украины был не один гимн, а было около 10. И сегодня мы имеем возможность услышать даже некоторые мелодии, которым около 900 лет и более.
Которые были гимнами в период Киевской Руси, потом были гимнами в 15-16 веке, потом в 17. Каждый век, каждое время давало свои чаяния народные, и поэтому в каждый век гимн звучал по-разному.
Разом із ювілеєм композитора українці вшановують і 150-річчя з дати першого офіційного виконання гімну, яке відбулося 10 березня 1865 року на святкуванні Шевченківських днів. Вперше неофіційно зазвучав гімн 2 роками раніше на таємних зборах галицьких революціонерів.
Тогда на тайном собрании впервые прозвучал этот гимн. И польская жандармерия, когда узнала, услышала, что украинцев, которые живут на территории Польши, вдруг появился свой гимн, они, конечно же, многих тогда революционеров поймали, посадили, они отсидели за свое первое исполнение.
Музичний спадок видатного композитора Михайла Вербицького українці передаватимуть новим і новим поколінням. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.